Всім привіт! Сьогодні ми з вами зануримося в одне з найважливіших питань будь-якого бізнесу. А скільки ж насправді коштує виготовити той чи інший продукт? Знаєте, відповідь на це питання визначає абсолютно все – і ціну на полиці магазину, і те, чи буде компанія взагалі заробляти. Тож давайте розбиратися, як це все працює. Отже, головне завдання – зрозуміти реальну вартість свого продукту. І це, повірте, не просто ціна матеріалів. Ні, це набагато складніший розрахунок. Власне, для цього і існує ціла система обліку витрат.
І відповідь на наше головне питання криється в одному ключовому слові – собівартість. Це, по суті, загальна сума, яку компанія витратила, щоб продукт не просто створити, а ще й доставити його до покупця. Давайте ж розкладемо цю суму на складові.
Ну що ж, почнемо з найпростішого. Давайте подивимося на витрати з найочевиднішого боку. Просто на що пішли гроші. Це такий собі фундамент, з якого все і починається.
Уявіть, що ми просто взяли всі чеки за місяць і розсортували їх по п'яти основних кошиках. В один – усе, що стосується матеріалів, в інший – зарплати, потім соціальні внески, знос нашого обладнання, ну і решта операційних витрат. Такий підхід дозволяє побачити загальну картину і зрозуміти, куди, в принципі, йдуть гроші компанії.
А тепер погляньмо на ті ж самі витрати, але трошки під іншим кутом, наскільки вони однорідні. Дивіться, елементні витрати – це щось просте, неподільне. От, наприклад, рахунок за деревину. А от комплексні – це вже такий собі коктейль. Наприклад, загальні витрати на утримання цеху, куди входять і зарплата начальника, і світло, і амортизація верстатів.
Гаразд, з базовим складом розібралися. Але щоб приймати справді мудрі бізнес-рішення, треба вміти дивитися на одні й ті самі витрати крізь різні лінзи. І кожен такий погляд дає нам абсолютно нову, критично важливу інформацію.
А тепер давайте уявимо, наша компанія вирішила випустити вдвічі більше продукції. Які витрати зростуть разом з виробництвом, а які залишаться на тому ж рівні? Це питання, до речі, є ідеальним містком до наступної і, мабуть, найважливішої класифікації.
Так от, у чому тут фокус? Все крутиться навколо обсягу виробництва. Змінні витрати, як от сировина, ростуть прямо пропорційно. Робимо більше стільців, купуємо більше дерева. Все логічно. А от постійні, як оренда приміщення, залишаються незмінними. Байдуже, виготовили ми 100 стільців чи 1000, оренда та сама.
І щоб це стало абсолютно зрозуміло, ось вам кілька класичних прикладів. Орендна плата за цех, зарплата директора, амортизація обладнання, послуги охорони. Всі ці витрати не зміняться, навіть якщо ми почнемо працювати у три зміни. Це і є наші постійні витрати.
Добре, наступний погляд на витрати. Тут все залежить від того, наскільки легко ми можемо прив'язати конкретну витрату до конкретного продукту. Прямі витрати – це просто. Наприклад, вартість тканини для пошиття однієї сукні. А от непрямі – це, скажімо, зарплата прибиральниці в цеху. Ну, погодьтеся, неможливо ж порахувати, скільки секунд своєї роботи вона присвятила саме цій сукні.
Коли ми бачимо, яку частину займає кожен елемент, ми аналізуємо структуру витрат. Це не просто список, а саме пропорції. Наприклад, на цій діаграмі видно, що левова частка витрат – це матеріали. І що нам це дає? А те, що ми одразу бачимо, де потенційно можна найбільше зекономити. Досі ми говорили переважно про виробництво. Але ж виготовити продукт – це півсправи, його ще треба продати, і собівартість обов'язково включає витрати на збут. Це все, що пов'язано з доставкою продукту покупцеві, від рекламного білборда і до пакувальної коробки.
А ось тут, увага, поширена пастка. Витрати на навчання персоналу, навіть якщо це тренінги для менеджерів з продажу, це не витрати на збут, ні. Це окрема категорія – витрати на персонал. І це, знаєте, дуже важливо не плутати.
Окей, ми ніби розклали всі пазли на столі, розглянули витрати з абсолютно різних боків. Тепер настав час зібрати з них цілісну картину і нарешті порахувати найголовніше – собівартість однієї єдиної одиниці продукції.
І цей процес має свою офіційну назву – калькулювання. Якщо кошторис – це такий собі загальний план витрат на все виробництво, то калькулювання – це наче ми беремо мікроскоп і дивимося, скільки саме ресурсів пішло на ось цей конкретний стілець.
Для такого точного розрахунку і використовують так звані статті калькуляції. На відміну від загальних елементів, вони допомагають вирішити ключову проблему – як взяти оці спільні непрямі витрати, зарплату директора, оренду і справедливо розкидати їх на кожен окремий продукт. Саме це дозволяє отримати максимально точну фінальну собівартість.
Так, інформації було чимало, тому давайте швиденько підсумуємо найважливіші ідеї, щоб вони чітко вклалися в голові. Це, по суті, наш набір інструментів для аналізу будь-яких витрат.
Давайте просто пробіжимось по цій таблиці. Кожна пара – це унікальний погляд. Змінні та постійні допомагають планувати обсяги виробництва. Прямі та непрямі дозволяють точно розрахувати вартість конкретного продукту. Калькулювання дає нам фінальну цифру на одну штуку, а собівартість – це вже повна картина від А до Я. Все це разом і складає логіку обліку витрат.
І ось ми повертаємось до самого початку, але вже на абсолютно новому рівні розуміння. Знати точну собівартість – це, звісно, критично важливо, але це лише половина справи. Наступний, не менш складний крок – визначити правильну ціну. Але це, як то кажуть, вже зовсім інша історія.